Задача. Майстер протягом перших двох днів різдвяного ярмарку продав усі уплетені кошики. Перший день продав одну п'яту частину усіх кошиків, другий день на сто вісімдесят кошиків більше, ніж продав в перший день. Скільки кошиків майстер продав першого дня? Оскільки будемо ділити на п'ять, розділимо всі уплетені кошики, які мав майстер, на п'ять однакових частин. Перший день він продав одну п'яту, тобто одну частинку з п'яти. Це він продав перший день. Всі кошики, що залишились, він продав другий день. І це на сто вісімдесят кошиків більше, ніж перший день. Тобто він продав стільки, скільки в перший день, і ще плюс сто вісімдесят кошиків. Тобто на три клітинки приходиться сто вісімдесят кошиків. Тоді одна клітинка – це сто вісімдесят, ділимо на три, дістанемо шістдесят. Тобто одна клітинка – це шістдесят кошиків. Отже, в перший день майстер продав шістдесят кошиків.